Восьмиядерний Intel Core i5 13420H, RTX 4050, 6 гігова, 16 ГБ оперативної пам'яті та дуже класна система охолодження. MSI Thin 15. Ну, а мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок, пуерчик або ж кавусю та приємного вам перегляду. Корпус ноутбуку виконаний частково з пластику, а саме нижня частина топ-кейсу та рамка навколо дисплею, а верхня частина топ-кейсу та кришка виконані з металу. Дизайн мені дуже сподобався. Так, до речі, відмічу, що кришка залапується. Думаю, зараз в кадрі це буде видно. Так. Дизайн мені сподобався, сірий, приємний колір. От саме от колір дуже вдало підібраний, текстури прикольно зроблені, так, ось тут знизу, наприклад. І в цілому, от, на мій смак, ноутбук виконано досить гарно. Збірка якісна, без люфтів. Тест на MacBook не проходить. Може, з натяжкою. <laughs> Клавіатура ноутбуку не повнорозмірна, немає намблоку, і це мені дуже подобається. От просто візуально воно гарніше. Чому так не робити? Стрілки повнорозмірні. Це кайф, дуже зручно. Зліва немає FN. І мені це також дуже подобається в ігрових ноутбуках. Я вважаю, зліва її не має бути. Має бути як ось тут, Ctrl ширший. Це геніально, це дуже зручно. MSI, дякую. Це от одна з найзручніших взагалі клавіатур в ігрових ноутбуках. Саме в плані того, як розміщені елементи, так, і по ось цих детальках продуманих. Єдине, що не дуже зручно, точніше незручно керувати гучністю, тому що FN у нас справа, і якщо яскравість вони додумались перенести правіше, так, щоб було зручно керувати, то гучність, ну ні, однією рукою ви навряд чи дотягнетесь, якщо у вас не такі там здорові руки, як в мене. Але, в принципі, да, я думаю, що в більшості <laughs> досить багатьох саме геймерів руки здоровенькі, або ж якщо ви ще ходите в школу, то вам прийдеться все ж таки використовувати дві руки. Дуже приємний тактильно трекпад, і ним можна користуватися. Звичайно, це не Mac, не маковського рівня трекпад, але він тут досить гарний. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою 15,6 дюймовий IPS Full HD дисплей з частотою оновлення 144 Гц. Приємний дисплей, приємні кольори, відчувається плавність, нічого якогось особливого прям виділити не можу, просто класний збалансований дисплей. Ніяких мінусів чи сильних переваг перед конкурентами точно не виділю.
Золота середина. Гарний, класний дисплей. А що стосовно портів в цьому ноутбуці? З лівого боку порт для зарядки та USB-A, позаду HDMI, з правого боку особливість ноутбуків MSI – роздільні аудіопорти, а саме окремо навушники та окремо мікрофон, два USB-A, USB-C з підтримкою Power Delivery та Ethernet. Ну і ще, звичайно, надважливий Kensington Lock, куди ж без нього. А що ж всередині цього малюка? Головний камінчик цього ноутбуку Intel Core i5 13420H, який працює на частотах від 2,1 до 4,6 ГГц, 8 ядер, 12 потоків, RTX 4050 на 6 ГБ, 16 ГБ оперативної пам'яті, на жаль, DDR4 та досить непоганий SSD на 512 ГБ. Call of Duty Warzone. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Налаштування не найвищі, є пункт ще екстремальні, але ультра більш ніж достатньо. Картинка дуже приємна. Ой. Мене зараз замочать і все, я не встигну вам показати нормально. Ну, дивіться, температури нормальні. <laughs> FPS непогано. В дуже гарячій сцені ви тільки що бачили, просідань не було. Грати комфортно. Температури взагалі чудові, що процесор, що відеокартка. Тому взагалі запитань немає. Ноутбук справляється дуже круто з іграми, а особливо система охолодження дуже-дуже тішить. STALKER 2. Низькі налаштування, максимальна роздільна здатність. DLSS на продуктивність. Грати комфортно, FPS нижче 100. Дуже рідко просідає, там 80-90 стабільно тримається. Ой-ой-ой. Грати комфортно. Ой. Боже, яке мерзотне. Фе. Forza Horizon 4. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Грати комфортно. FPS тримається в середньому на 110-112.
Частота кадрів досить непогана, плавно все йде. Стосовно температур, відеокартка просто чудова. Процесор, ну, як для Intel, то я би теж сказав навіть чудово, тому що, чесно кажучи, останнє покоління Intel я не бачу прям, щоб нижче 90 були, а тут прям 80, навіть до 78 падає, тому дуже-дуже навіть гарно. Система охолодження точно одна з фішок цього лаптопу. Counter-Strike 2. Високе налаштування, максимальна роздільна здатність. FPS нижче 100 не падає. Навіть 150, якось так дивно скаче. 120-120, 150 мем. Грати комфортно, більш ніж. Температури на висоті взагалі супер. Ну, не на висоті, навпаки, <laughs> на низах, тому і це супер. Система охолодження на висоті показує дійсно дуже збалансовані і хороші температури. Не. Схавав? <laughs> Я теж схавав. <laughs> Курочки, що ви, курочку гриль замовляли? Да. Отак от. Так буде з кожним. Опа! Дядя розійшовся. А ну-ка, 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 давай, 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 давай. Оба. Оп-оп. Та, ти що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, такий був би міг би бути хороший хедшотик. Але ладно. А ну що з дробашем? Чікна! Сюда його! Отак от. Отак от. Ти що в спину вбиваєш? Ти що, пацюк чи що? Так. Ну іди сюди. Татусь готовий роздавати або брати. Отже, Counter-Strike 2. Низькі налаштування. 1280 на 720. Бачимо приріст FPS. Але, як я вже не один раз сказав, не в одному відео, що мені, наприклад, краще грати на високих налаштуваннях з гарною графікою і з трішки нижчим FPS. Все одно воно вище 100, ну ти вже не відчуваєш. Ну я не відчуваю, по крайній мірі, різниці. Можливо, да, там хтось прям сильно.
Так. Да, хапаю я нормально. Люлей. О, одного виніс хоча б. На! Ей! Троє на одного, ви що, блін? Надивилися чогось чи що? Ну йолки. Нормально, не по справедливості. На! Ей! Йо! Ло-ло-ло-ло. Так нечесно. От не знаю що, но нечесно то, що я програю. Це теж було нечесно. Все, що мене виносить, то нечесно. Оце чесно. Ай-яй-яй! З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows 11, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні відео. Для цього тисніть дзвіночок. І, звичайно ж, мирного вам неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!